Друзі, всім привіт! Ось таким ось гарним видовищем розпочинаю цей влог. Цвітуть у нас яблуні повним ходом, які вони красивенні. Мені цього року, наскільки вони симпатизують, прям ніколи ніби раніше ще вони так гарно не цвіли. <laughs> Не знаю.
Це наш городик.
Якщо я пішла
Ем, так, вчора розкидали тут перегній. А ось тут ми знайшли в закромах такі ось, ну, три неповних мішка вапни.
вапно.
І зараз їх потовчемо, бо деякі грудочки гарно кришуться, а деякі не дуже. Тому зараз їх трохи потовчемо і порозсіємо по городу. Отака у нас задача. Його, звичайно, мало, але хоч тут, де грядки, кажуть, буряк солодший. Деякі люди перед посівом буряку роблять луночку, туди засипають вапно.
Бур'яну менше, розкислюється почва.
Ну да, да. Отак от.
Мокра.
Що то наші жінки? <laughs> Так. Але ми багатогранні, ми вміємо і відпочивати, і доглядати, і працювати. Слава Богу, не роботою єдиною. А це ось Буськин нащадок залишилася нам. Да? Розка, красунька, ти така хороша. Хороша собачка. Це така помічниця. У нас бабусею всю роботу переробить. Ну що, частина роботи вже виконана. Як змогли, порозкидали. А зараз ось відрізала шматок, відломала, бо вона дуже м'яка, пухка, італійської паски. І йдемо до бабусі на чай. Посмакуємо трохи. Роза зустрічає. Привіт! Ти будеш смакувати паску? Ану, давайте. Ану, тримай. Угу. Всім таке смакує, да, Розка? Так. Трактор приїхав і починається орання землі. Ось так ось. А тут бабуся повикопувала в себе на городі салат, забула мені про це сказати, він такий зів'явший, але я зараз буду його реанімувати. Підчищу, вкину водичку, ми його з'їмо. Також тут є ось і морквина, і часничок. Коротше кажучи, нічого викидати не будемо, все нам пригодиться. Так.
Батько керує процесом, як завжди, діти повиходили з раками, гуляють. Ой, кіт сидить, полює далі. Коротше, у кожного своя робота. Все, частина роботи вже зроблена. Е, так, переорали, цибулю посадили. Чекаємо на картоплю. Клас. Все тим часом піднімається, росте. Ось насіння падає у нас. Я вам показувала, здається, сухоцвіти. Ми їх не висаджуємо на розсаду, ці кемреки, а одразу садимо на, скажіть, у ґрунт відкритий. Так, а я тут припаслася біля салату і моркви. Слухайте, морква добренна. Вона, звичайно, така малесенька, але м-м, солодка. Вона ще із зими у бабусі, то якусь вона нам і взимку навіть приносила, копала. Часничок молодий, салатик. М-м, буде щось добре дуже. Обожнюю. Так, але тут ось діти дуже просили чіпси зі смаком лосося у вершках. І ось такий чай від марки. З некорисного, але вони хворіють, тому хочеться їх порадувати. Вони наразі грають вони з Деєю із роки. Мілана, піднімись з підлоги, це що за еквілібристичні номери?
Так, і у нас вже е, фініш по висадці картоплі. Все, ми закінчили з городом. Слава Богу, дякую за допомогу. Була гарна команда у нас така. Цибулька тут наша, ось яку ми з мамою садили, також прокльовується дуже гарно. Вже посходила, стовідсоткова, можна сказати, схожість. Тому отак от, думаю, коротенько розкажу вам. А то ж я то все <laughs> показувала, як ми сіяли вапном, та ще там щось показувала, то думаю, скажу, що город ми таки вже посадили. <laughs> Тому такі ось невеличке включення. А так, краса. В наступному влозі ми обов'язково з вами походимо нашими садочками. Обов'язково вам ще детально все покажу і розкажу.
Дивіться, яка чудова картина. <laughs> Миска з шашликами і наш с'юз.
Ми так несподівано вирішили сьогодні, розморозили м'ясо і вирішили зробити шашликів. Так, і ось така ось картопля. Звичайна картопля, ріжу її, ріжу її отакими ось дольками, трішечки проварюю, щоб вона стала м'якша, тому що ну, її сиру так досмажити не можна. Привіт. І сальця сюди. І зараз також будемо смажити. Отакий у нас буде підвечірок сьогодні. Ну, але мені ось тут Сьюз дуже подобається. <laughs> Красиво сидить. Що? Так, ось така смакота у нас вийшла. Картопелька з сальцем. Салатик у нас тут ось. Все, дітки вже приступили. Смачного.
Отже, друзі, коротенько огляд наших покупок. Ми продовжуємо хворіти. Сьогодні ми були вже у Лора. І одні виліковуються, інші члени сім'ї починають хворіти. Ось такий ось мілістан нам приписали. Так, далі малому ось такий гленспрей, Мілані тонзилотрен, прям курсом на протязі місяця сказали пропити. Це ось мамі дешевший варіант А Ц Ц взяла. Так. Ось такий мілт приписали. Імупред. Ну, я знаю, ці краплі такі досить вони непогані. Це гомеопатія. І також декателен. Ці всі покупки в мене вийшли на суму тисяча сто, ну майже тисяча двісті гривень. Такі оце в нас лікування. І не кінця, не краю цьому поки що не видно. Із приємного і акційного зайшла в Єву, правильно. Ось такий пральний порошок зараз коштує двадцять чи три, чи двадцять сім. Ну, словом, що досить така вигідна ціна, це автомат, наскільки я розумію. Так, Грюнвальд. Взяла пачку такого порошку. Взяла ось такий спрей, освіжувач повітря. Він мені дуже симпатизує за ароматом, приємний такий, соковиті фрукти. Проте, друзі, його не можна ось так натиснути. Абсолютно ніякої реакції, треба натискати подвійно, отак от. Тоді виділяється якийсь спрей, але це просто жах, і я не знаю, як його використовувати, чи то в мене пляшка така потрапила в руки, чи то вони всі такі, ну, словом, так бути не може, тому я його, звичайно, поки що <laughs> рекомендувати не можу, або пробуйте в магазині зразу, чи працює ця помпа. Можливо, в нас вона зломана. Далі взяла на пробу ось такий Скудо, засіб для миття посуду, всього дев'ятнадцять з копійками. Досить вигідна пропозиція, такий непоганий, неїдкий аромат, не сильно милиться. Я, в принципі, такі засоби люблю. Це, не знаю, мабуть, із червоного маркету таку придбали сьогодні. Це не я, це вже члени нашої сім'ї. Ось такий засіб, ну, непогано пахне. Завантажила тільки що прання. Ось такого він синього кольору, в принципі, в міру густий. Запах такого синтетичного прального засобу. Так? Також в Єві взяла ось такі носочки Amiga. Взяла в сіренькому кольорі. З-під мене, вибачте, що так от показую, це випрані вже шкарпетки цієї ж самої марки, такого ж самого зразку, тільки вони в чорному кольорі. Мені вони дуже так, ну, подобаються. Звичайно, що п'ятка ось так затирається, але мені вони комфортні в носці. Так, і взяла, зайшла собі від Gillette, саме від цієї марки, ось такий станочок Simply Venus. Так, два лезвія, ну, ось такий він. Ці мені найбільше подобаються, тому що взяла якось я ось в своїй лінії ось такі Miss Shave, делікатне гоління, тут три штуки їх, ось такі вони йдуть ніби як з силіконовою такою смужечкою. Тут вона ось іде з маслянистою текстурою, тобто вона виділяє якийсь засіб, так? А ці йдуть з такою просто силіконовою смужкою. Мені вони не подобаються. Більше їх купувати не буду, вони мені не ефективні, якось вони не так добре гоління здійснюють, якось оці відомі вже бестселери, такі Gillette Simply Venus. Отакі ось були у мене покупочки. Дякую вам за увагу. На цьому буду завершувати цей влог. І до нових зустрічей. Всім до побачення.